Як я вже вам розповідав, ми коли 100 буде читачів, а вже є 100 з плюсом читачів в нашому Telegram-каналі, ми запустимо там аукціони. Перші монети, які ми виставимо на аукціон, зараз у нас знак сузір'я Близнюки. От якраз ми вирішили близнюки і запустити. В нас по цій темі близнюки вже відкарбував НБУ в 2006 році 2 гривні золоту близнюки. От вона буде так виглядати. Картонна коробочка. Так у нас монети виглядають, які ми виставляємо на продаж. Є обов'язково сертифікат. Якщо в описі написано, що монета в банківському стані, тут написаний тираж, з якого матеріалу вона відкарбована. Зараз ми на сайті дану монету продаємо 9900 гривень. На аукціон ми виставимо з 1 гривні. І так як там у нас ще небагато людей, у вас буде шанс купити дану монету по тій ціні, яку визначить максимально аукціон. Я в попередніх ефірах казав, що ми точно не будемо займатися ніякими розгонами. Я далі поясню, чому ми це робимо, чому ми зараз продаємо, чому нас буде влаштовувати ціна з мінімальним там заробітком або з мінімальною продажею без маржі. Тому ці монети, вони всі будуть продані по тій ціні, яку ви на них наб'єте. Це в нас 5 гривень, 2006 рік, теж близнюки, відкарбована срібла, з тиражом 10 тисяч, теж буде виставлена на аукціон. Вона в банківському стані збереження, трішечки є патини по канту. Це для даних монет нормальна ситуація, і часто на них є патина. Дану монету ніхто не мив, ми її не мили, вона в суперстані. Це ви можете прослідкувати, тому що зі сторони номінала вона без патини, а з цієї сторони трішечки по канту є патина. Я на ефірах вам розповідав, чому так стається, тому що повітря заходить і інколи монета покривається патиною. І також 2 гривні 2014-го, здається, вона, ну, якого вона? Да, 2 гривні 2014 року. Близнятка. Срібна монета, 1 четверта унції, 925 проби. Теж в ідеальному банківському стані збереження. І ось так от вона виглядає. Зараз для тесту, щоб попробувати, ми виставимо ці три монети. Я думаю, що вони, напевно, завтра вже з'являться пости в Telegram, і ви зможете, там будуть написані умови в пості, і ви зможете ставити свої ставки, і найвища ставка виграє даний аукціон. Тому, можливо, якщо в когось, як і в мене, в червні день народження, і ви там близнюк або ваші знайомі, то ви можете прийняти участь і виграти дану монету.